За підсумками другого всеукраїнського конкурсу знавців права серед учнів загальноосвітніх шкіл команда Івано-Франківського ліцею-інтернату для обдарованих дітей із сільської місцевості зайняла друге місце. Обласний центр Прикарпаття представляли четверо учнів 10 класу та один 11-го правничого профілю.
На те він ліцей для обдарованих дітей, щоб доказати, що тут є знання, талант та вишкіл. Серед 18 команд бути другими – це величезний успіх. Жартують, якби змагання відбувалися в Івано-Франківську, перше місце гарантовано. У навчальному закладі приділяють особливу увагу поглибленому вивченню профільних дисциплін. Навіть збільшено кількість годин для опанування правознавства та історії України. Тут запровадили спецкурси з конституційного права, з історії держави та права. В цьому навчальному процесі неабияку роль відіграють працівники обласного управління юстиції, які регулярно бувають в ліцеї і проводять з дітьми уроки. Сьогодні вони вітали учасників всеукраїнського конкурсу правознавців.
Поєднання і навчальної бази, і дійсно таких обдарованих дітей дозволило зайняти таке призове місце. Я скажімо так, коли підписували угоду про співпрацю між головним управлінням юстиції і ліцеєм-інтернатом, ми говорили таке питання, що діти, які вчаться на правовому напрямку з ухилом на правові дисципліни, краще будуть мати можливість, якщо буде виявлено таке бажання, ми направимо їх на навчання до двох вузів, які підготують спеціалістів для управління юстиції. Це Національна юридична академія імені Ярослава Мудрого в місті Харкові і Одеська юридична академія.
Ну, а як давалося учасникам турніру почесне і престижне друге місце? Давайте запитаємо самих учасників.
Цей турнір проходив у режимі брейн-ринг, на який було запропоновано 30 запитань. Ми, звичайно, страшенно хвилювались, але зуміли зосередитись і дати відповіді на 25 запитань, що дало змогу нам посісти друге командне місце. Звичайно, ця перемога не була б можливою без сприяння обласного відділу юстиції, за що ми дуже дякуємо. Також хочеться подякувати нашій вчительці Кульчак Лесі Степанівні, яка нас так дуже, дуже, дуже добре підготувала.